Вітаю вас на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – основні труднощі на публікаційному шляху. За роки нашої роботи в сфері наукового консалтингу ми виокремили основні так звані шаблонні труднощі, з якими зустрічаються вчені. І сьогодні ми поговоримо саме про них. Зовсім не дивно, що у великої кількості дослідників виникає низка проблем при плануванні самостійної публікації. Давайте розглянемо основні. Перше. Наукова ціль. Мова про те, що починати наукометричний шлях варто тільки тоді, коли ви розумієте свою кінцеву мету. Це може бути отримання надбавки до заробітної плати, підвищення звання тощо. І для реалізації кожної з цих цілей будуть свої відповідні вимоги. У зв'язку з нестабільною ситуацією як в країні, так і в світі, часто законодавство зазнає швидких змін, за якими не завжди можна вчасно слідкувати. Тому треба чітко розумітися в усіх законодавчих нововведеннях та знати, на які нормативні практики слід опиратися для реалізації власних наукових цілей. Друге. Вибір теми роботи. Інколи дослідники можуть зіткнутися з ситуацією, коли не можуть належним чином оцінити потенціал наукового матеріалу, який планують висвітлювати. Чи буде він актуальним, чи достатньо впливовою є тема для міжнародної наукової спільноти? Бо саме актуальність теми роботи, як ніщо інше, сприяє і майбутньому цитуванню. Третє. Структура IMRAD. Загальною еталонною структурою для написання наукових статей є структура IMRAD. Вона складається зі вступу, методів, результатів та дискусії. Саме ця структура дозволяє сформувати найбільш якісний та вичерпний науковий матеріал, та за дотриманням її обов'язково слідкуватимуть на етапі подання роботи. Більш детально з цією структурою ви можете ознайомитися в нашому відео, яке зараз з'явиться ось тут. Четверте. Вичитка та оформлення матеріалу. Звісно, не зайве ще раз нагадати, що матеріал має бути обов'язково виконаний в науковому стилі. Будь-якого роду помилки вкрай неприпустимі. Однак, на жаль, часто виникає ситуація, що в дослідника замилюється око. Це відбувається через процес тривалої роботи над матеріалом, і тому до процесу роботи варто підключати фахового редактора. Таким фаховим редактором може бути ваш колега, який теж розуміється в тематиці досліджень. П'яте. Оформлення списку використаної літератури та цитувань. Цей етап не варто недооцінювати, адже некоректне цитування може прирівнюватися до плагіату. А напевно навіть не варто нагадувати, що академічний плагіат неприпустимий для наукових робіт високого рівня. Варто зазначити, що типів оформлення не так і багато, і ви теж можете ознайомитися з ними у нашому відео. Слід пам'ятати, що обрав журнал, треба обов'язково ознайомлюватися з розділом для авторів на їх сайті.
Це дасть змогу точно зрозуміти всі вимоги до оформлення. Шосте. Академічний переклад та пруфрідинг. Scopus та Web of Science в основному видають свої матеріали англійською мовою, і тому необхідно виконати бездоганний переклад з урахуванням професійної термінології. Без нього є великий ризик, що робота буде відхилена ще до етапу рецензування. Навіть якщо ви знаєте англійську мову на розмовному рівні, важливо розуміти, що цього може бути недостатньо. Академічний переклад вимагає знань термінології для влучного перекладу закладених контекстів. Тому, якщо у вас немає в цьому підготовки, варто звернутися до спеціалістів. Сьоме. Написання метаданих статті. Заголовок, анотація та ключові слова – це моменти, яких теж не варто недооцінювати. Саме вони чи не найбільшою мірою в подальшому будуть впливати на цитування роботи та можливості її пошуку. Ви не повірите, проте про метадані ми теж маємо окреме відео. Восьме. Вибір журналу. Раніше ми докладно розглядали основні наукометричні характеристики журналів, різновиди недоброчесних видань, а також основні принципи відбору журналів для публікацій. На жаль, іноді дуже складно зважати на всі ці нюанси одночасно, тому ми радимо якмога раніше зайнятися питанням підбору журналів. Важливе правило публікаційної етики, що не можна одночасно подаватися більш ніж в один журнал. Тому важливо зробити підбірку, щоб у випадках відмови в одному оперативно переходити до іншого. За статистикою, якщо ми говоримо про самостійну публікацію, то успіх знаходить вченого з третьої спроби подачі. Дев'яте. Перемовини з видавцями, вирішення технічних моментів. Комунікація з представниками наукового журналу – це важливий етап публікаційного процесу. Необхідно точно та оперативно реагувати на усі зауваження та правки. Також інколи комунікацію ускладнюють, наприклад, особливості банківської системи. Публікаційні внески можуть не дійти вчасно в видання, платежі можуть затримуватися на рівні банку тощо. Десяте. Індексація роботи як фінальний етап. На публікації дослідження робота над науковою статтею не припиняється. Необхідно прослідкувати її до моменту коректної індексації в рамках необхідної вам бази даних. Звісно, труднощів набагато більше, проте це були основні з них. Запрошую вас відвідати наш YouTube канал. За роки роботи ми зняли дуже багато відео, які можуть бути корисними в процесі самостійної публікації. І підпишіться, якщо ви досі цього не зробили. Для того, аби мінімізувати всі вищезгадані труднощі, вчені звертаються за допомогою до компанії-посередника. Давайте поглянемо, як це працює на прикладі компанії «Наукові публікації». Ми можемо зробити вам безкоштовний аудит вашого наукового матеріалу. Це допоможе зрозуміти сильні та слабкі сторони роботи, а також накреслити курс на подальше допрацювання статті.
Далі буде структурування та редагування. В описі основних проблем ми згадували, чим це може бути корисно. Обов'язковим є наслідування певної структури, стилю оформлення тощо. З цим також допомагають наші спеціалісти. Далі переклад та пруфрідинг. Стаття в Scopus та Web of Science має характеризуватися високоякісним академічним перекладом на англійську мову. В іншому випадку дослідницьку думку автора можуть некоректно трактувати. Тому важливо залучити професійного перекладача та носія профільної англійської мови. І ми це робимо також. А після цього видаємо текст на перевірку носію мови для отримання ідеального результату. Потім вибір видання для публікації. У глобальних наукометричних базах даних індексуються тисячі наукових видань. Варто провести глибинну аналітику для вибору того, що відповідає саме вам. Це під силу спеціалістам сфери наукометрії. Вони володіють відповідними компетенціями для комплексної оцінки основних показників журналу, їхньої динаміки, а також для безпомилкового виявлення ознак недоброчесності видання. З веденням комунікації з представниками наукового журналу теж надається допомога. І супровід статті до індексації – це фінальний етап контракту з нами. Наші контакти ви зараз побачите на екрані, а я прощаюсь з вами до наступних відео.